Всім салют, ми вже приїхали на роботу і будемо працювати, допрацьовувати. Сьогодні на цьому об'єкті вже все. Тому покажу вам фініш наш. І так, покажу, що у нас тут змінилось. Дивіться, тут уже всі бейсменти прибиті, все покрашено, it's all, коротше. Скоро додому. Ну, красота, ні? Як на мене, доволі непогано так вийшло. Махді там щось підчухує ще. О, щось там щось. Я, до речі, навіть не знаю, що тут робити. Ну таке, коротше, красимо, щось хожу туди-сюди. Аби, так сказати, робити вид, що щось робиться. До речі, завтра в мене знову виходний, а післязавтра в мене, скоріш всього, останній день на цій роботі. Тому будемо дивитись далі, що і як. Вроді би є пару варіантів по роботі. Сьогодні треба зідзвонитись, якось домовитись про зустріч. Що ми потрошки закінчуємо. Та й будемо собиратись додому. Ну, ще, я думаю, десь годину-дві, напевно, максимум. Щось. А, до речі, поставили ось такі двері. Щас покажу вам. Що, поставили двері. Махді! How are you? My friend, <laughs> best friend. Так, коротше. І, ну, все, в принципі. Движеться до кінця. Сьогодні тут останній день. Уже, так сказати, це мій последній завершаючий об'єкт на цій роботі. Вже якось даже не віриться. І обідно, і не обідно, але чого обідно. Все насправді все дуже класно. Так, покажу ще вам ще низ, що там зробили. Ступені, бачите, капчуха, все красиво. Мусор треба прибрати. Тут також все, Махді вже покрасив, тут, в принципі, фіналочка. Ну, немає навіть що показувати, тому що і так все бачили. Зараз єдине, що зробимо, це ще ось сюди потолок. Все, купили матеріал. Зараз доробимо, та й все, в принципі. Да, ну, як говорить Махді, додому. Додому. Я просилась. До речі, Uber вчора працював. Зробив я скільки? 4 закази, 44 долари за час 40. Ну, непогано так, але вечором коф був хороший. Сьогодні не буду, ну завтра вже піду на цілий день, тому що в нас виходний, якщо не забули. Ну, що, останній день на цій роботі. Цей будинок ми вже закінчили повністю. Речі зібрали, їдемо додому. Так що. Таке вам. А, до речі, ще я не розказав, ну, це, скоріш всього, останній день і на цій роботі в мене взагалі. Ну, щас пізніше трошки розкажу вам.
Что, теперь можно рассказать, наверное, теперь официально безработен. Безробітний українською. Це, коротше, сьогодні оказалось мій крайній день, останній день, тому що ну, більше на цій неділі роботи немає, а ми домовлялися з ним, що я буду працювати до першого числа, він попросив тоді до кінця неділі допрацювати, і наступні об'єкти ще не готові, тому цей будинок був останній цього чувака на роботі. Ну, коротше, з чуваком нормально поспілкувалися, попрощалися. Він сказав, якщо буде потрібна якась допомога, то звертайся. Я їм те ж саме сказав, кажу, мало ли там буде якийсь завал, то пишіть. Якщо що, буду свободний, то поможу. Ну, в общем, таке, мужик нормальний, робота супер. Поки в нього, ну, типа, нема можливості платити мені більше, тому я в пошуках далі, шукаю нову роботу, а вам буду про все розказувати. Щоб ви розуміли, потяг прямо проходить під Сінтавером. Ще ми їдемо в парі з якимось ще одним потягом. Тут наші путі, напевно, розійдуться. Я вже вийшов з потяга і прямую додому. Ну, ще забіжу в пару магазів, а потім додому. До речі, не розповідав вам, як же ж з Махді сьогодні говорю. У нас завтра должен був бути виходний, я йому типу говорю, що я ще працюю сьогодні, потім в п'ятницю і все, типу, done, більш не буду працювати. Такий, в смислі, чого? Чувак прям так розстроївся, каже, та ні, ну ти що, ми команда, типу, нам так класно вместе, ти там такий класний, типу, я дивлюся, ж печаль в його глазах така, каже, тобі що, мало платять? Оказується, коротше, щоб ви розуміли, в мене зарплата за годину 25 мені цей чувак платив, йому платили 20. Ну, типу, я не сказав, скільки мені платять. Тут я в нього запитав, ну, каже, що буду шукати другу роботу, хочу більше зарплати. Він каже, ну да, 20 доларів мало, кажу, тобі 20 тут. Каже, да, мені 20 платять. Каже, зрозумів. О, коротше, та й таке. А потім же ж приїхав Урбан, каже, типу, роботи немає на п'ятницю, там нічого не підготували. І каже, напевно, це наш, каже, останній день з тобою. Що, мужик нормальний, ми з ним попрощалися, коротше, якщо що, каже, дзвони, пиши, завжди на зв'язку, каже, це будуть проблеми, звертайся також. І так, їдемо. 10:31 проїзд. Так, до зустрічі тоді. Піду ще по магазам походжу. Щось появиться нове, розповім.